А тепер розглянемо стебло, його будову, функції та транспорт речовин. Стебло – це вісь усього пагона. Воно справжній атлант, який на своїх плечах тримає бруньки, листки та інші надземні органи рослин. Функцій у стебла кілька. По-перше, опорна функція, адже на стеблі тримаються усі надземні органи рослини. По-друге, транспортна функція, оскільки у стеблі існує складна мережа із судин і ситоподібних трубок. По цих провідних тканинах активно відбувається транспорт води з мінеральними речовинами та органічних речовин. По-третє, інколи стебла виконують функцію фотосинтезу, адже молоді зелені стебельця здатні фотосинтезувати. Всередині стебло має визначену структуру, яку не так складно запам'ятати, як здається з першого погляду. Зараз ви в цьому переконаєтесь. На схемі переріз трирічної гілки липи. У цьому перерізі зазвичай вирізняють три основні зони, так би мовити, кору, камбій і деревину. Отже, зовні наша гілочка вкрита покривними тканинами, шаром шкірки та шаром корку. Покривні тканини, як завжди, виконують захисну функцію. У корку також є невеличкі утворення – сочевички. Вони забезпечують газообмін і транспірацію, тобто випаровування. Під корком розташована кора. Вона побудована з основної та провідної тканин. Основна тканина представлена здебільшого механічними елементами і виконує опорну функцію. У корі також розташований луб або флоема. Ось ці ділянки, за формою схожі на трапеції, це луб. Однак у гілці флоема складається не лише з провідних елементів, тобто не лише з тих, які виконують функцію транспорту. Флоема тут неоднорідна, вона побудована із твердого та м'якого лубу. Твердий луб, ось він, коричневого кольору, утворений міцними волокнами, він виконує опорну функцію. А м'який луб містить провідні тканини, ситоподібні трубки та клітини супутниці. М'який луб виконує транспортну функцію. По флоемі, тобто по лубу, органічні речовини, що утворилися в результаті фотосинтезу, транспортуються вниз. Отже, це була ділянка кори.
Глибше розташований шар камбію. Камбій – це твірна тканина або меристема. Пригадайте, ви вже зустрічалися із верхівковими або апікальними меристемами під час вивчення кореня та бруньки. Однак камбій – це не верхівкова, а бічна меристема. Друга назва бічних меристем – латеральні меристеми. Камбій обумовлює ріст не вгору, а в товщину. При діленні камбію клітини відкладаються назовні та всередину, а рослина потовщується. Ті клітини, які відкладаються назовні, стають клітинами кори. А ті клітини, які відкладаються всередину, стають клітинами деревини. Камбій не функціонує тільки взимку. Ось тут розташований шар цієї твірної тканини. За камбієм розташована деревина. Деревина товща за кору, тому що під час ділення камбію більше клітин відкладається всередину стебла. Деревина також побудована із основних і провідних тканин. Із провідних тканин у деревині наявні судини ксилеми. Із судинами ви вже знайомі. Саме по судинах вода із мінеральними речовинами транспортується вгору по рослині. У деревині трирічної гілки липи можна розрізнити три подібних ділянки. Ці ділянки – це річні кільця. Формуються вони внаслідок того, що камбій ділиться нерівномірно. Наприклад, у помірному кліматі навесні камбій дає початок великим та товстостінним елементам деревини. Восени ж камбій дає початок порівняно дрібним і тонкостінним елементам. Саме щорічне чергування цих елементів і утворює річне кільце. Глибше за деревину розташована серцевина. У ній зазвичай відкладаються поживні речовини. Стебло пронизане горизонтальними серцевинними променями, ось вони позначені синім кольором. Серцевинні промені забезпечують транспорт речовин у горизонтальному напрямку. Отже, у трирічній гілці липи можна розрізнити три основні ділянки – кору, камбій та деревину. У корі є ситоподібні трубки флоеми, по яких органічні речовини транспортуються вниз по рослині. Камбій – це бічна твірна тканина. Вона дає початок корі та деревині. Камбій функціонує періодично. У деревині наявні судини ксилеми, по яких вода з мінеральними речовинами транспортується вгору по рослині. Отже, повторимо ще раз особливості транспорту речовин у рослинах.
Транспорт відбувається по двох течіях – по висхідній і по низхідній течії. По висхідній течії пересуваються мінеральні речовини та вода. Висхідною ця течія називається тому, що пересувається вода вгору. Пригадайте, вода з мінеральними речовинами всмоктується кореневими волосками. Далі ці речовини пересуваються по судинах. Судини сформовані з клітин, внутрішній вміст яких відмирає, а залишаються лише клітинні стінки. Ось це колишня клітина, але її внутрішній вміст відмирає. Клітинні стінки дерев'яніють, а перегородки між ними поступово руйнуються, як між цими двома колишніми клітинами. Таким чином формуються судини або трахеї. Судини знаходяться у деревині, тобто ксилемі. Інколи по ксилемі нагору транспортуються і органічні речовини, які відкладалися у підземних органах про запас. По низхідній течії транспортуються органічні речовини, які синтезувалися в листках та стеблі. Низхідна ця течія тому, що речовини транспортуються вниз. Цей транспорт відбувається по ситоподібних трубках флоеми. Ситоподібні трубки, як і судини, це вертикальні ряди клітин. Однак вміст клітин флоеми не відмирає, а залишається живим. У поперечних перегородках між клітинами ситоподібних трубок дуже багато отворів. Тому такий вертикальний ряд клітин згори виглядає як сито. Звідси й назва ситоподібні трубки. В деяких рослин функціонують клітини-супутниці, які виконують допоміжну функцію. Разом ситоподібні трубки та клітини-супутниці формують м'який луб, тобто флоему.